Ми зараз знаходимось біля мосту через річку Ірпінь. Саме тут, в березні місяці дві тисячі двадцять другого року, тисячі людей прагнули врятуватись від пекельного полум'я війни. Тоді цей міст став символом порятунку та бажання жити, став єдиним шляхом перейти з долини темряви у світло та спасти своє життя. Перші дні війни стали шоком для усіх, показали, наскільки крихкий наш світ і життя. Допомагаючи постраждалим, виїжджаючи у звільнені міста і села, передаючи продукти, одяг і засоби гігієни, я наочно бачив, як люди прагнуть до Божого Слова.
Тисячі людей потребують духовної підтримки і розради в одвічних словах Євангелія. Біблія настільки ж важлива, як і їжа, одежа і тепла домівка. Команда Біблійного товариства разом з церквами прикладає максимум зусиль, щоб дати Боже Слово усім, хто бажає, відповідною мовою і зручним для читання форматом. Сьогодні кожен з нас проходить через складні випробування, та Господь відкриває нам шлях порятунку – Боже Слово. Через цю унікальну книгу ми пізнаємо Бога та розбудовуємо щасливе життя, сповнене дієвої віри. Закликаємо вас долучитись та підтримати діяльність Біблійного товариства. Кожен ваш внесок надзвичайно важливий.
Просто нет слов для благодарности. Очень благодарю нашей церкви христианской.
Я тоже поддерживаю, я тоже поддерживаю. Спасибо таким людям добрым, отзывчивым. Будем учить,
И узнавать, познавать Евангелие.
да, И дальше.
Это вы благое дело делаете во время войны. Вот это раздавать в таком шрифте девяностый псалом, это вообще, это вам низкий поклон за это, это честно.
Спасибо.
От души, да. Спасибо вам большое.
Псалты, конечно, читаем день и ночь, день и ночь, и ночь и день.
Пусть вас Боженька благословит, дай Бог вам здоров'я і всього самого найлучшого.
Велике сердечне дякую, дякую всім, дякую.
Дякуємо їм за всі продукти. Ми вистояли війну і вистоїмо, і дождемося побєди.
Від імені багатоконфесійної спільноти Українського біблійного товариства прийміть наші найщиріші вдячні слова. Нехай Господь благословить і підбадьорить вас. Ми продовжуємо нашу працю. Проблеми залишаються, виклики залишаються. Тому наше прохання – продовжуйте бути частиною нашої спільної роботи.
Продовжуйте підтримати нас вашими молитвами, вашими пожертвуваннями. Книга Біблія стала джерелом натхнення, підбадьорення і благословіння для багатьох наших громадян. Тому ми рахуємо, що і в подальшому не буде альтернативи для духовної підтримки, ніж святе Боже Слово. Нехай Господь нас благословить в поширенні Його Слова, а відповідно поширенні Його Царства. Божих вам благословінь!